Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'ятдесяти чотирьох тисяч трьохсот вісімдесяти особин за добу п'ятсот тридцять і поранено сімсот шістдесят три тисячі сто сорок песиголовців за добу тисяча п'ятсот дев'яносто, танків чотири тисячі триста шість одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин вісім тисяч триста п'ятдесят чотири одиниці за добу, дев'ятнадцять артилерійських систем п'ять тисяч дев'яносто дев'ять одиниць за добу, двадцять сім реактивних систем залпового вогню сімсот чотирнадцять одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони чотириста сімдесят дев'ять одиниць за добу, два літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста тринадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі двісті тринадцять одиниць за добу, дев'ять крилатих ракет тисяча триста сімдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч п'ятсот шістдесят дві одиниці за добу, дев'ятнадцять спеціальної техніки сімсот шістдесят шість одиниць за добу, шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!